Частина друга. Небезпечне полювання. Розділ перший. Молодший матрос невідчому відчував неприязнь до Негоро, хоча судновому кокові досі не було за що дорікати. Проте на деякий час Дік Сенд геть забув про португальця, бо на шхуні тільки й розмов було, що про Дінго. Його одностайно визнали найученішим псом на світі, який вміє не тільки читати, а може навіть і писати краще за деяких матросів. «Ось побачите», – казав стерничий Болтон, – «одного чудового дня цей пес підійде до мене і спитає: куди тримаєте курс? З якого румба дме нині вітер? І що вдієш, <laughs> доведеться відповісти. Існують же балакучі птахи, підхоплював інший матрос, ті самі граки чи папуги, чом би й собаці не заговорити, якби він схотів. Капітан Гал кілька разів розкладав кубики перед мордою пса, і Дінго завжди безпомильно і не вагаючись вибирав ті самі, з літерами «С» і «В». За цим дослідом якось спостерігав кузен Бенедикт. Але ентомолога поведінка Дінго ані трохи не вразила. «Не лише собаки такі кмітливі», – поважно промовив він. «На світі існує чимало інших розумних тварин, але всі вони керуються лише інстинктом. Наприклад, щури, що втікають з корабля, приреченого на загибель, або ж бобри, які вміють передбачати повені. Згадайте також віслюків з їхньою чудовою пам'яттю, папуг, що виголошують цілі промови, а комахи з їхнім дивовижним інтелектом. Мурахи можуть позмагатися з нашими архітекторами, а водяні павуки-сріблянки, не знаючи законів фізики, будують водолазні дзвони з бульбашок повітря. Ні, цей Дінго звичайнісінький сторожовий пес, хоча й породистий. Тільки Кок не поділяв загального захвату і ще старанніше, ніж будь-коли, уникав зустрічей із улюбленцем команди. Взаємна неприязнь Кока і собаки щодень більшала. Плавання тривало. Та частина Тихого океану, де в очікуванні погожого вітру дрейфував Пілігрим, виглядала одноманітною і геть пустельною. Насправді ж тут скрізь вирувало життя. І під водою, і над нею. З палуби пасажири шхуни могли спостерігати, як завзято полюють на дрібних рибок зграї морських птахів, як гойдаються на хвилях жмути морських водоростей, як кружляють над шхуною буревісники, а високо в небі ширяють велетенські альбатроси.
Жодне судно не з'являлося в цих широтах. Та раптом пасажири помічали легкий пінистий слід. Хвиля колихала уламок дошки, і всі бралися розмірковувати, які події могли бути з цим пов'язані. Раптом, 10 лютого, погода трохи змінилася. Набридливий штиль закінчився, в ряди-годи віяв рвучкий вітер і щоразу змінював напрям. Капітан Гал сподівався, що коли вітер посилиться і повіє на північний захід, Пілігрим зможе нарешті підняти всі вітрила і надолужити згаяний через штиль час. Місіс Велдон прогулювалася палубою, коли помітила, що поверхня моря стала червонувато-бурою, ніби воду забарвила кров.
Поглянь, Діку.
Вигукнула вона.
Чому вода має такий дивний колір? Може, це якісь особливі водорості чи морська трава?
«Ні, місіс Велдон», – відповів юнак, який у цей час грався із Джеком неподалік. Такий відтінок воді надає сила-силенна крихітних рачків. Зазвичай ними живляться великі морські ссавці, тому моряки називають їх китовою юшкою.
Ходіть усі сюди.
Гукнула жінка.
Капітане, кузене Бенедикт. Джеку, поглянь на воду, ти ніколи такого не бачив. Кузене, бачите цю величезну червонясту пляму на морі? Це мікроскопічні рачки, щось подібне до ваших комах.
«Нісенітниця», – буркнув ентомолог, короткозоро вдивляючись у воду. «Щодо нісенітниці, містере Бенедикт, ви помиляєтесь», – зауважив капітан Гал. «Це головна їжа китів, їхні улюблені ласощі. Коли ми, китобої, натрапляємо в сезон на таку зграю рачків у морі, то мерщій готуємо гарпуни і вельботи». Примітка. Вельбот, буквально китовий човен, легка веслова шлюпка з гострим носом і кормою. Кінець примітки. Адже десь неподалік неодмінно бенкетує кит. Як величезний кит може наїстися такими дрібними рачками? Здивовано спитав малий Джек. Ха, що ж тут дивного, друже, усміхнувся капітан. Адже готують кухарі поживні страви з манних круп і борошна. От і китові, коли він натрапляє на таку червону воду, треба тільки розтулити рота якомога ширше, смачна юшка для нього вже готова. І тоді безліч рачків опиняється в його шлунку точнісінько так само, як суп у твоєму животику.
При цьому ласун може так захопитися бенкетом, що не помічає нічого навколо, дозволяючи наблизитись до нього. Це найбільш слушний момент, щоб його загарпунити. Несподівано, ніби підтверджуючи капітанові слова, пролунав гучний вигук вахтового матроса. «Кит на обрії!» Капітан пильно подивився на море і, охоплений мисливським запалом, побіг на ніс шхуни. Справді, за 4 милі з підвітряного боку Пілігрима море немов кипіло. Досвідчене око китобоя навіть на такій відстані не могло помилитися. Серед багряних хвиль то з'являвся, то зникав великий морський ссавець. Проте який це кит, визначити було важко. Їх існує чимало видів, і кожен має свої відмінності. Кит був ще надто далеко, і капітан Гал нетерпляче стежив за ним. Тільки за виглядом фонтанів водяної пари, що вихоплювалися з його дихала, коли він з'являвся на поверхні, можна було визначити, до якого виду він належить. Якщо це так званий гладкий кит, то варто було ризикнути. Надто вже спокуслива здобич для полювання. «Це не гладкий кит», – нарешті вигукнув капітан. «У них фонтани вищі і тонші. Але й не горбач. Коли чуєш шум, схожий на віддалене дудніння канонади, можна впевнено сказати, що маєш справу з горбачем. Що скажеш, Діку?» «Мені здається, капітане, це смугач», – відповів Дік Сенд. «Погляньте, з якою силою вихоплюються фонтани. Та й водяних струменів у них ніби більше, ніж пари». «Твоя правда, Діку. Така особливість властива смугачам. Саме один із них зараз спокійно обідає і навіть гадки не має, що за ним стежить. Дуже великий смугач». «А вже ж», – схвильовано вигукнув капітан Гал, – «щонайменше футів 70 завдовжки». «Оце так-так», – вигукнув боцман Говік. «Загарпунити б із півдюжини таких. Тоді ми б ущерть набили всі трюми. У нас порожні 200 бочок для китового жиру. І половину з них ми могли б заповнити просто зараз». «Слушно кажеш», – пробурмотів капітан, не відводячи погляду від поверхні моря. «Але загарпунити такого смугача – справа непроста». Гал обернувся до місіс Велдон. «У цього кита хвіст страшний, і до нього слід наближатися вкрай обережно. Найміцніший вельбот розлітається на тріски від удару його хвоста.
Такий смугач добряча здобич, ще й дуже вигідна. Варто б уже нам з ним привітатися, шкода просто так пройти повз. Один поперед одного вигукували матроси. Що й казати, усій команді кортіло пополювати. А в серці капітана Галла змагалися досада й сумніви. Тим часом кит, немов потужний магніт, приваблював погляди всіх, хто був на палубі. Людей нам бракує, замислено мовив Гал. Але потім, уже охоплений нестримним бажанням, звернувся до команди. А що, друзі? Впораємося? Впораємося! В один голос збуджено загукали матроси. Капітан усміхнувся. Тоді готуйтеся. Ану, чи здатний я ще як слід метнути гарпун?